Українське село не пропаде з географічної карти держави. В цьому можна впевнитися, коли приїжджаєш до Турки. І не тільки тому, що тут збалансована інфраструктура, а ще й тому, що на роботу в агропромисловому підприємстві йдуть молоді люди. Тільки у цьому році 5-ро їх взяли на роботу. З молодими аграріями поспілкувався Богдан Малецький.
Приватне підприємство «Степан Мельничук» завжди пишалося своїми робітниками. Однак з року в рік, як каже його очільник Мирослав Червінський, доводиться оновлювати колектив. Були роки, коли запросити молодь до села ставало важко і явно неможливо. І ось у цьому році прийшли на роботу одразу 5 робітників, пишається керівник.
Можу тільки одним похвалитися, це є на сьогоднішній день прийняв я 5 спеціалістів молодих. Головного бухгалтера молодого, дівчинку, яка закінчила Прикарпатський інститут. Взяв Лукінчука Юрія Романовича, це теж спеціаліст, хороший хлопчик. Він і в мене і шофер, і тракторист, і ну, то, що скажеш, то і робить. Ну, молодий, 20 років дитині, це не так легко. Соповського Петра Дмитровича, це взяв я його, він закінчив Снятинський сільськогосподарський технікум, я його взяв на тік, хочу його зробити там інженером або механіком. Є і сьогодні і Левицький Роман Михайлович, закінчив він технікум МОТ, там по спеціальності менеджер. Я його взяв якраз, тому що у нас співпраця дуже сильна з школами. Ми працюємо з школами, всю продукцію ми віддаємо школам. Я його взяв так як водій-менеджер, він розвозить цю продукцію. Так, і ще хто? І взяв з училища Романюка Дмитра Дмитровича водієм. Він на сьогоднішній день у нас водій, молодий хлопчик, йому лише минуло 18 років.
Молодь прийшла працювати на різні посади. Хто став інженерно-технічним працівником, хто пішов у поле. Тетяна Івасюк очолила відразу після вузу бухгалтерію. Каже, що спочатку переживала, а потім з допомогою колег заспокоїлася.
Я в цьому селі виросла, я бачила, як розвивається дане господарство. В цьому господарстві працює моя мама. Ну, так склалися обставини, що моя душа лежить до сільського господарства, і я вирішила попробувати себе у бухгалтерії сільського господарства. А ще кажуть, що той бухгалтер, який свої ази почав в сільському господарстві, йому буде потім легко на будь-якому підприємстві, тому що в сільському господарстві видно всі етапи бухгалтерії. Мирослав Васильович досить хороша людина, він відгукується на питання, він розуміє, що я можу ще всього не знати. Він підказує мені, я як молода, дещо більше знаю чогось нового, підказую йому, і так ми Працюємо в тандемі.
А от Юрій Лукінчук одразу ж мріяв про аграрну спеціальність, пішов вчитися до коледжу. Тепер з радістю працює в агрофірмі. І вона каже, що робота йому до вподоби.
Подобається техніка, подобається сама суть цієї праці. Так, нормально влаштовуюся. Приємно їздити, приємно тут працю робити, вирощувати овочі, це все, сіяти, землю обробляти.
А ще трьох молодих аграріїв ми не застали. Хто трудився в полі, а хто поїхав у відрядження. Однак бажання працювати у всіх одне – відмінне. З Турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».